Починаємо відкриття нашої виставки, виставки е, «Квіти нашого життя». Ця виставка складається із двох частин. Е, перша частина – це роботи е, дитячі, е, і е, друга частина – це її саме е, роботи. Е, вони дещо е, так от розділені по, по частинам, їх можна впізнати, де авторська рука і де е, досить серйозне таке виконання. Ми знаходимося в нашому залі е, фонду «Наша спадщина», Міжнародного благодійного фонду «Наша спадщина». І ця виставка сорок третя за е, сім років нашої діяльності. Тут побувало досить таки багато е, відвідувачів. Я не знаю, скільки десятків тисяч, порахувати е, таки складно, і ми не ставили перед собою за-, задачу, але були наші гості е, з різних причин тут і е, на різних виставках. Це і етнографічні, і е, власні виставки художників персональні. Така от е, наша діяльність, е, це тільки для того, щоб ми зберегли, примножили і передали подальшим поколінням все те, що ми маємо. Отже, перше слово Алла Миколаївна Дудка, будь ласка, і вчитель шістнадцятої школи.
Я рада вітати всіх, хто прийшов на мою виставку, на виставку моїх учнів. Виставка у нас така тематична, і ми взяли зображення квітів, але в різних-різних техніках. Тут ми бачимо і олійний живопис, і акриловий живопис. Е, Також ми бачимо квілінг, е, гуаш, тасьма, декупаж, види, різні декоративні види розписів, пластилін, да, ліплення, ліплення, да, пластилін.
Пластилін. Пластик.
Тобто різноманітні. Тобто у нас тут квіти, але в різному жанрі виконання.
Назбираю букет розкішний, підберу кришталеву вазу, розцвіте в моїм домі пишно небо, поле і душа відразу.
Білий підсніжник, пролісок синій ніжний, вроду слава ялині, сніг сніг.
Багряно золоті листи кленові, що вмирають. Ось так живу я, друже мій, люблю живе все і зелене, і на землі оцій старій нема щасливіших за мене.
Інших ваблять троянди пишні, скромні айстри та горді жоржини. Але я вибираю ніжні квіти, наче дощу краплини.
Тож частіше ти ходи лугами, у природи силу віднайди, коли втопчуть в бруд тебе ногами, піднімися, встань і розцвіти.
Всі різні, та що говорити, у квіти закохана я. Дивитись годинами можна на ніжні пелюстки з роси.
Квітами багата Україна мати, маки червоніють, вогники ясніють, а волошки житі синьоокі квіти.
От, і от коли я подивився на роботи, коли я подивився на своїх дітей, побачив їх зовсім з іншої сторони. Зараз ідуть, де в нас по країні акція підтримка соціальних ініціатив президента. Так ось, наше майбутнє. Діти – це наше майбутнє. Що вам ще більше треба придумувати, що потрібно ще робити, коли вони ось показують те, на що вони можуть, те, до чого вони йдуть, от, і те, чого вони вже досягли. Коли бачиш, що діти досягають мети, яку вони поставили, коли вони себе реалізують у цьому складному житті, бачать плоди своєї праці, то тоді все те, що на цьому шляху було важке, воно забувається. А ми радіємо разом, вчителі, батьки, радіємо разом тим досягненням, які мають на даний час діти.
А зараз скажу, чому ми тут на виставці. Справа в тому, що Алла Миколаївна також член нашого колективу «Святкуй зі смайлом». У нас отакі дуже талановиті люди знаходяться в нашому колективі, чому я дуже рада. І ми підтримуємо всіх діток в любих, в любих їх починаннях. З задоволенням прийшли на цю виставку, тому що, ви знаєте, навіть якщо вони не стануть дуже відомими, талановитими художниками, все одно, якщо дитина залучилась до мистецтва, це вже дуже-дуже великий плюс їй в житті.
Чи тяжко підібрати до кожної дитини індивідуальний підхід? Як це вам вдається?
Ой, правда, не всі діти, у нас набагато більше дітей навчається, просто не кожен, не кожна дитина змогла прийти, там по якимсь певним особистим причинам. Як вдається, не знаю, можливо, тому що я ще насправді сама не зовсім попрощалась з дитинством, і таким чином, як люба талановита людина, да, допустим, вони завжди дітям, дітям, дітьми залишаються, таким чином легше знаходити спільну мову з дітьми.
Голова Міжнародного благодійного фонду «Наша спадщина». І вже із самої назви фонду витікає те, що спадщина все-таки надихнула. Тобто майстри минулого, майстри сучасності і Головні завдання фонду – це сприяти розвитку культури, культури і в нашому місті, і в Україні, та й пропагувати за межами України. Адже українці – це талановитий народ, про це всім давним-давно відомо. Таланти самі різноманітні і, і в бою, і в миру, і в дружбі, і в любові, і в мистецтві теж.